Так, знаходжуся біля такої керниці старенької. Глибина засипана, але глибина метрів десь буде 7-8, може і більше. Ось така керниця. Царська лопата, Перша світова. Ось така знахідка. Так, в мене чергова знахідка. Має ось такий, вискочив несподівано гудзик. Зараз ми подивимося, його будемо протирати. Наразі він ось такий патині є. Зелений, гарний. Так. Зараз я його протру і ми подивимося. Так, я, друзі, трішки цей гудзик почистив. Ось таке є. По колу йде ось віночок. Комарі тнуть. Це, друзі, FG, як на кокарді. F1, австрійський гудзик. Має от з лівого боку ще надписи. Прикладу потім фотографію обов'язково, як вдома його почищу. Насправді піднімаю перший раз такий гудзик. Так, друзі, ось почистив я цей гудзик. Він виявився в посрібленні. Ось такий гарний. Ліва сторона з вушком. Є надписи, можете знизу, хто вміє прочитати. І зверху сидить на перегородці якийсь птах з розпущеними крилами. Ось такий. Перший раз знаходжу такий гудзик. Гарна знахідка. Ось там знайшов я цей гудзик по Першій світовій. Гарний гудзик, до речі, підняв перший раз. І так і думав, що треба ходити, крутитися, десь тут щось, можливо, десь щось ще є загублено. Почав кілька кругів нарізав і маю знахідку. Є монетка, друзі. Неподалік цього гудзика.
Ось такому вона показує в такому стані, в якому вона мені випала з ямки. Повністю в патині. Будемо зараз її протирати, друзі. Ось така монетка в патині. Так, за силуетом, друзі, я впізнаю, що це за монетка є. Це є Ейн Крейцер. Ейн Крейцер. Це є кінець 700-х років, Марія Тереза, так якби. Досить поганий стан, земля вже з'їла. Спробую зараз трішки ще потерти і ми подивимося. Так, друзі, ось почистив я цю монетку. На жаль, все, що з неї вдалося, це є Енкрейцер. На жаль, рік не видно, але це 1700 роки. Кінець. Марія Тереза. Австрійська імперія, друзі. Добре, продовжуємо наші пошуки. Так, у мене знахідка верхова, друзі, ось така сучасна сокира. Залишки дерева. Ну, ця сокира ще буде працювати, друзі. Так, друзі, я ще на цій сокирі замітив клеймо, трішки протер. Я так зрозумів, що це на 1976 року.
Пісочку, правда?
Ну там пісок був, так.
Воно.
Піску, бля.
Десь дуже гарний стан. Бачиш? Офігенно.
Чи якийсь на букву Х лопатою зацепив.
Ти зачепив, так?
Вона 1800.
Це.
Це Австрійська імперія.
Ну, але дивіться, патина, бляха, дуже гарно.
Там не так гарно є.
І ще дивися, який є цей.
Ех,
Гурт.
Ну.
тут трава.
І так, в мене був сигнал, досить була інтрига, досить глибокий. Щоб показати, це є близько 3 штиків. Докопався я ось до такого залишок снаряду, друзі. Докопався я до цього моменту, почав його витягувати, зрозумів, що він не вилазить, значить з ним щось є не в порядку. Був би він цілий, він би легенько виліз. Ось така знахідка, друзі. Продовжуємо наші пошуки. Чергова знахідка, друзі, ось випала. Ось випала в мене монетка. Показую так, як вона випала із землі. Будемо зараз її, як завжди, протирати, дивитися разом. Так, почистив я цю монетку. Це виявився один крейцер 1800 року. Стан, на жаль, поганий. Ну, була глибоко ця монета. Знахідка лісова. Наразі я ще з цією знахідкою не розібрався, покажу деталі цієї знахідки. Ось такі розміри. Думав швидше, що це якась пряжка. Отут є швидше всього пружина. Ось є ще таке вушко. І ось така річ. В кого які будуть думки, друзі, обов'язково пишіть. Що це?
На.
Показуй, Володя, що там.
Не показуй.
Два совєти, три крейцери.
Ну ти хоч щось знайшов, я нічого не знайшов.
Австрійська імперія на 1800 рік.
Ну. Я тоді тут знайшов, бляха, в шикарному стані, тоді як ми були.
Так, а то що?
А, тебе не було.
Пробитий рамочник. 1940
Сьомий рік.
якийсь там рік. А то що?
47-й.
10. Рамочник.
О, десятка рамочник. 53-й.
Нема нічого, ломік.
Гарна знахідка, що?
<laughs> Йо.
Як на метал.
Дивися, дві який, бляха, алькозельцер, бляха. Ти бачиш який?
Дякую.
У мене чергова знахідка. Досить глибоко. Докопався. Виявилося, що це лежить шрапнельний снаряд. Ось головка латунна, величезна. І щось з ним трапилося, що його він так якби розірвався, але не розірвався, бо тому що оце все, що є, це все лежать, зараз спробую показати. Все лежать отакі шарики. Виходить, що тут лежить повністю снаряд з цими шариками. І так, я з цієї ямки вже дістав, як бачите, ось голова снаряда. Він вже є безопасний. Спробуємо зараз витягувати, якщо є решта частина, бо вже ось такий кульочок шрапнелі вже натягнув з нього. І так, ось я такий кульочок. Підняти я його не піднімлю, цих шариків. Що було? Ось головка. Це снаряд по Першій світовій. І думав, що там лежить цілий снаряд ще. Стакан ще є, але яма далі вже пуста. Добре, закопую і продовжуємо наші пошуки.
Так, маю знахідку, ось така монетка. Швидше всього, що солід Яна Казимира. Середньовічна монетка, друзі. Стан, на жаль, вже нічого не видно. Спробуємо щось побачити. Так, щось силует є якийсь там. Спробую трішки почистити. І так, друзі, ось ця монетка я почистив. Ось видно. Досить, досить гарно видно голову ще. Це є Ян Казимир, друзі. Так. Ось частково видно вершника. Польсько-литовська монетка. Я думав, стан буде набагато гірший. Ось голова, профіль видно, якщо спробую трішки ще сфокусувати. Ну, ось так. Ось така монетка. Я так йшов, і в мене такий пролунав сигнал. Ну, досить, ну, взагалі не купаємий такий. Швидше всього, що нагадував щось досить, досить глибоко. Дивимося на цю знахідку. Ось. Це є кришка з люльки. Ось така гарна знахідка. Сигнал був, показував. Ніякий. Так, тут є ще якийсь, можливо, візерунок ще є. Ну, комарів достатньо, однозначно. Так, візерунок якийсь по краю трошки йде. Ось така, друзі, знахідка. Кришка з люльки. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки далі.
Нарізаю я тут трішки кругів. Після цього, як знайшов цю кришку люльки, у мене чергова монетка. На жаль, онлайн я не знімаю, так як сигналів достатньо є. І маємо чергову знахідку, друзі, дивимося. Ось така монетка. Темна в патині. Комарів достатньо. Будемо зараз дивитися і обтирати разом цю монетку. Ось так вона виглядає. Показує так, як вона випала. Так, спробуємо обтирати. Товстенька така. Думаю, що це швидше всього є солід, бо дзвонила як мідь. Треба обтирати, дивитися. Це виявився 0,5 крейцера 1858 року. Ось така маленька монетка. Австро-Угорщина, друзі. Ось така монетка.
Де він ще один?
Ано.
А де ще один подівся?
То тільки два штуки, та цілих.
А було три.
Вернль.
Ти вже один загубив?
Вернль.
Ні, напевно, зламався.
Вердлівський чи Бердан? Вони дуже схожі,
Ну то похоже, та.
А, то зламався, блядь.
11 калібр.
Дуже.
То зламався, во. Бачиш?
Нічого ззаді нема, нічого клейміна. Ну де другий? А, то зломане. Ну то старий татово. То є старе.
Це 845 рік десь. Ще димний порох там.
Ну, та що там, який порох, бляха, дивися, він закам'янілий порох, він там звідти не висипеш.
Ну, та було.
Висипиш, я гору.
Ще щось є?
Я знайшов, о, Славку там лишив Славка, кажу, Славку шукав, він ще дві знайшов.
Ану.
Не видно року.
Що то є? Радянські.
Та радянський.
Зараз подивлюся, зараз буде нічого не видно тут. Рамочник. Так, далі.
Там є цей, як його, один, як його, щитовик.
Десятка рамочник.
Щитовик.
От воно, напевно, зараз перекину.
Ковадлом.
Гудзик такий. О.
Гузик австрійський, то не є царський.
А ну дивимося.
Гарматники.
А ну гудзик.
Бачиш, який гудзик гарний.
Гудзик?
А то
Чий то гудзик, я не пам'ятаю?
я не знаю.
Австрія,
То...
Ні, то не за той він не.
гарматник.
Та де? Та то є. То є залізний якийсь гудзик, латуні і орел одноголовий, то крила донизу щось. А ну що? А ну.
Крила, то є перша світова польський.
О, то гарний гудзик, та, пушкоядра. Гарний гудзик, та. Ото гарна знахідка є. Перший раз такий бачу. Ще є, що там було ще?
І вон 10 копійок і одна копійка.
Радянська, та. О, то є. Ейнкрейцер.
Та.
Ейнкрейцер. 816.
Вони тільки йшли 816. Мадяри ті ще тільки один рік, 816.
Це гарні знахідки.
Що ото?